Куди зник Володимир Бистряков та чи підтримав він Україну, чи обрав агресора?
Начинался Майдан, конечно, без, как мне кажется, без э, вмешательства американцев.
Що говорить про війну в Україні, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У нас не было врагов с Россией, и Россия как почему-то не хотела нас захватывать. Почему-то очень странное дело, или собирались захватывать, понимаете? Это все.
Композитор та шоумен Володимир Бистряков давно відомий своїми проросійськими поглядами, антиукраїнською пропагандою, висловлюваннями проти Євромайдану та підтримкою анексії Криму Росією та виправдання сепаратистів Д Н Р та Л Н Р. До того ж, з сім'єю втік з України до Європи. На цей раз він відзначився висловлюваннями про свою батьківщину, де він народився. Про це повідомляє Р Б К Україна, проект «Стайлер» з посиланням на публікацію у Фейсбук Бистрякова.
Что вся, сейчас вся общая политика сводится к тому, что Украина там будет э, играть далеко не самую важную роль и далеко не, знаете, не э, будут какие-то проблемы решены через нее. Скорее всего, что все-таки это будет решаться между Россией и Соединенными Штатами Америки.
Так, Бистряков вирішив засвітити свій інтелект і опублікував пост про Ізраїль та євреїв. У коментарі йому написала жінка і запитала, чому він ж із сімейством назавжди залишив батьківщину.
Я хотел бы стать не президентом, но диктатором с расширенными полномочиями. Потому что иметь дело с четырьмястами горлопанами в Верховной Раде, это, это мало кому интересно.
Бистряков відповів підписниці у своєму характерному тоні. До того ж, він вважає, що Україна окупована особами, які нищать його мову та культуру. Давайте обійдемося без моралі. Я не хлопчик, а ви не лектор знання. Що стосується моєї батьківщини, вона залишилася в моїй душі і пам'яті. Сьогодні ця територія окупована особами, що знищують мою мову, мою культуру, мою пам'ять та мої духовні цінності. І запам'ятайте, ніколи я не ототожнював поняття батьківщина і керуючий режим. Ототожнення цих понять і є головною маніпуляцією тих, хто жене українців на забій.
Если говорить от имени киевлян, особенно в семьях, в которых есть бывшие фронтовики, или которые гордятся тем, что у них дедушка воевал, или отец, или брат, то это, по сути дела, плевок в лицо этим людям, в лицо их памяти, понимаете? Если на переименование одной только станции метро Петровка в Почайну потратили четыреста тысяч гривен наших с вами денег. Я считаю, что это беспредел.
Після цього шанувальники руського миру почали обговорювати конфлікт між арабами та євреями. І тут Бистряков написав уточнення в стилі наративів кремлівської пропагандистської методички і згадав про ляльковичів та натякнув на уряд С Ш А. Я не кажу про країни, тільки про людей, які проживають і страждають у них. Мені шалено шкода палестинців і ізраїльтян та українців і росіян. Всі ми жертви однієї нації, політичних еліт і тих ляльковиків, що стоять за ними.
Вы знаете, я по жизни всегда занимаюсь тем, что мне удобно, и тем, что мне интересно.
Я никогда не делал вещей, которые нужны были бы только ради денег, допустим, там, я не писал песен, которые бы, может быть, понравились бы там миллионам зрителей и так далее. Что касается политики, общественной жизни, то, вы знаете, это для меня такой же театр и такая же, так сказать, часть искусства, вот, как и все остальное, как и песни, как, допустим, там музыка к тем же спектаклям. Или
Бистряков публічно висловлює свою зрадницьку позицію. На сторінку Бистрякова у Фейсбук підписані понад двадцять три тисячі користувачів соцмережі. Скоріш за все, проросійський шоумен видаляє негативні коментарі, бо під дописом не така велика кількість повідомлень і жодного негативного.
Мы находимся под боком у очень сильной экономически развитой страны. И мы пытались не считаться с ней, больше того, мы пытались ей хамить очень долгое время. Страну настолько заразили, буквально вот инфицирована не любовью к России, не любовью ко всему русскому народу, а тем более к Путину, там это все.
Тож що ж говорив Бистряков раніше про Україну? На початку повномасштабного вторгнення росіян композитор звинуватив Україну в тому, що начебто війна була спровокована саме українцями. Він назвав суспільство в Україні ідіотом.
Куда хотите лично вы? В Европу, в Азию или в Россию?
Какой Европа? О чем вы говорите?
Артист також вважає роки після вигнання екс-президента Віктора Януковича холерними та порадив українцям, які захищають свою землю, звернутися до психіатра. Він зазначив, що досі Путін виявляв надзвичайну гуманність щодо Києва, тому й не знищив його за три дні. Пряма мова. Я розумію, чому Путін не захопив Київ. Він не хотів руйнувати його. Я так розумію. Тож у цьому плані якісь моменти суто гуманні переважали над моментами завоювати, підняти свій прапор над Верховною Радою і на цьому справу закінчити, залишивши Київ у руїнах.
Вам Крым и Донбасс в составе Украины нужны для счастья полного?
Мне все равно. У меня есть своя внутренняя планета, есть свой внутренний Киев, и нигде мне ничего не принадлежит, только внутри меня.
Також Бистряков відомий своїми висловлюваннями проти Євромайдану, підтримкою анексії Криму. Він вважає українську владу агресором на своїй же території, а багатьох з добровольчих батальйонів української армії – мародерами.
Крым был украинский? Ну да или нет? Он...
После пятьдесят четвёртого года, да.
Да, был украинский.
Да. До этого он был эр эс эф эс эр.
Заявляв, на Донбасі немає регулярних російських військ, а воюють там переважно місцеві. Заявив, українська влада вбиває культуру чорними списками, через які вона перевершила часи інквізиції, цитує інформатор.
Губернатор Луганска сказал, что, по его мнению, российских войск на, на Донбассе нет. Надежда Савченко, герой Украины, тоже считает, что российских войск на Донбассе нет.
Я не согласен с этим.
Ну, значит, Россия, вот как и Америка, она разная.
Фігурант бази даних Центру «Миротворець» за публічну антиукраїнську пропаганду, підтримку проросійських терористичних організацій, публічну підтримку російської агресії проти України. Володимир Бистряков також відкрито засуджував Революцію Гідності та підтримав окупацію Криму Росією.
У нас Крым был автономной республикой, правда или нет?
Да.
Они имели право проводить референдум или нет? Они провели референдум, и большинство...
Под российскими автоматами, когда пришли...
Ну, как это под российским?
Как это? Когда пришли российские зеленые человечки?
Ну, ну, человечки ничего не делали, они не стреляли там. Но была дана команда из Америки. Была дана команда из Америки не препятствовать аннексии Крыма.
Ще тридцятого липня дві тисячі сімнадцятого року в програмі «Гордон» на каналі сто дванадцять Україна сказав: На Донбасі все розпочалося не з Росії, а з того, що Донбас виступав за те, щоб у нас була конфедерація. Якби у нас вона була, якби не розпочали із літаків обстрілювати Луганськ, не було б війни. Я впевнений.
Меня в интервью спрашивал, что вы хотели бы стать президентом? Я ей сказал, понимаете, я хотел бы стать не президентом, но диктатором.
Хотел бы стать не президентом, но диктатором.
Украина больна на всю голову. Им вдолбали, вдолбили, что Европа их любит. Плевать хотела Европа с Америкой на жителей Украины. Им важны ресурсы, земли для размещения военных баз.
Нагадаю, що Володимир Бистряков – радянський піаніст, композитор та шоумен. Він співпрацював з відомими українськими та російськими артистами Юрієм Рибчинським, Аллою Кудлай, Аллою Пугачовою. Писав пісні до кіно та мультфільмів, наприклад, як Петрик П'яточкін слоників рахував. Популярність до нього прийшла після того, як тисяча дев'ятсот вісімдесятого року російський виконавець Валерій Леонтьєв виконав його пісню «Куда уехал цирк». Ця композиція пізніше увійшла також до репертуару Алли Пугачової. Всього в репертуарі Леонтьєва в ті роки було двадцять сім пісень Володимира Бистрякова.
Приехал в Москву после успеха этой песни «Куда уехал цирк», <laughs> принимали во всех домах, во всех передачах.
Куда уехал цирк? Он был еще вчера.
Я скажу честно, я вообще не люблю ничего кричать.
Ну, славу Украине вы кричать любите?
Я люблю кричать «Я люблю тебя, жизнь».
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!